Вітаю усіх, ви знаходитесь на каналі Климен, і сьогодні ми продовжуємо грати за німецький райх, продовжуємо захоплювати весь світ. І так, що ж, як ви пам'ятаєте, США капітулювали, але залишилися штати в Неваді, та ще створилися фашистські штати, які я, звісно, вирішив захопити. На жаль, на штати демократичні я фабрикував претензії війни, але, на жаль, там у нас діє перемир'я і напасти я відразу не зміг. Тому мені довелося потім ще один раз фабрикувати претензії. Але, в принципі, плани не змінилися, тому що я оголосив війну вільній американській імперії, тобто фашистським штатам. Вони, звісно, пали швидко, в них дивізій не було взагалі, чи ж там одна-дві дивізії було, не знаю. Ну, але мої танчики пройшлися і швидко їх захопили. Американська імперія вступила в Африканський Союз, з яким я воював, як виявилося. Тому довелося капітулювати ще Ефіопію, там італьянці не могли пробитися. Не знаю чому, там було все легко, принаймні я зі своїми танчиками відразу ж пробився, а італьянці чогось не могли. Ну, тут немає навіть що коментувати, танчики пройшлися і захопили Ефіопію. І ось закінчення війни з Африканським Союзом, Югославію я забрав собі, Американську імперію я забрав також собі, ну а саму Ефіопію забрала собі Італія. Нарешті спадає перемир'я, і я оголосив війну Сполученим Штатам Америки. Ну, звісно, тут танчики справилися на ура. І заодно капітулювали і британці, і французи, бо альянс союзників все ще досі існував. Вони також капітулювали, і я захопив їх повністю всіх. Ну, а далі я вирішив уже оголошувати війни всім, хто залишився, і першою стала Іспанія. З іспанцями воювати було не те, щоб складно, але через гори на кордоні було трохи складно пробиватись. Ну, але потім вже більш-менш танчики пішли вперед, і Іспанія капітулювала. Ще, до речі, в альянс у нас вступила Португалія. Це для мене стало несподіванкою, але добре, тому що я взагалі не знав про це. Мені просто вискочив івент, точніше новина, те, що все, Португалія доєдналася до осі, і якби все. І якось повпливати на це я не зміг. Ні вигнати її, нічого, якось трохи дивно. Ну а сама Іспанія що? Ну, іспанці капітулювали, вони ще не відновилися після громадянської війни. Також забрав всі африканські колонії, ну, коротше, всю Іспанію я забрав собі. Далі на черзі у нас Японія.
Японія, яка захопила Китай, яка захопила Азію, і тут якби складно повинно було бути. І, в принципі, так, складно було. Ну, але складно не через те, що там велика армія або ще щось. В принципі, армію то я пробивав, але вся проблема в постачанні, тому що на території Совка я там і зробив і інфраструктуру, і вузли постачання. Все я там зробив, все в мене там війська стояли нормально. Ось, ну але звісно ж, коли я почав пробиватися на території Китаю, нічого цього не було. Ні залізної дороги, ні вузлів постачання, нічого цього не було. І мої танчики почали там помирати. Ну, але це не те, що прям сильно якось повпливало, все одно мої танчики пробивалися, їхали вперед. Ну, але все одно це відбувалося повільно, ніж могло бути. Велика проблема в мене була в Сахаліні, який я не міг пробити, тому довелося скидувати туди ядерні бомби. За допомогою ядерних бомб я все ж таки зміг пробитися. 25 червня 51 року Китай капітулював, у котлах залишилися і японські, і тайландські війська. Ще також Японія зробила там висадку в Далекому Сході, і це я помітив не відразу. Ну, але, в принципі, це Японії ніяк не допомогло, тому що вона там особливо ніде якби і не пройшлася. Нічого багато такого не захопила, да, і до того ж я їх потім і вибив. Індія також вже наполовину захоплена мною, тому тут, в принципі, ніяких проблем на материку немає. В принципі, як я й казав, ніяких таких складнощів не було, я капітулював Індію, Китай повністю закрив, капітулював Сіам, залишилося забрати лише японський Індокитай, і все, материк повністю піді мною. Потім уже можна починати робити висадку в саму Японію. З Японією нічого складного також не було. Мої дивізії танкові висадилися і почали йти вперед. Трохи було складно на початку, тому що ж, звісно, китайці, точніше японці, крили порти, тому порти я там не відразу зміг зайняти. Ну, але це завжди так, тому так, тут довелося трохи повозитися. Але все ж порт я отримав, перекинув всю армію і пішов наступати. Я ще так зробив те, що я пішов наступати в бік Токіо і на бік півночі, забувши про південні острови, про південну частину Японії, ну, тому що мені було ліньки якось там фронт ділити, ще якось, тому я просто почав захоплювати, а там Хіросіма і там всі інші оці міста на півдні, вони були під японцями, я їх навіть ніяк не захоплював, і звідти японці почали йти до мене, і вони там вже почали повертати Токіо і інші міста, які я встиг захопити. Ну, але це не було великою проблемою, тому що потім я їх повернув назад.
Як я й казав, японці почали повертати собі Токіо і інші території. Чисто по приколу я вирішив скинути ядерні бомби, ну а чому б ні, все ж таки, давайте зробимо трохи історично і побомбимо Японію, чому б ні, Нагасакі, Хіросіма, Токіо і ще там деякі міста, я їх просто бомбив. Також була проблема пробитися на острів, де знаходиться місто Нагасакі. Там була велика проблема пробитися, не знаю чому, я атакував всіма військами, які там було, але пробитися я не зміг. Там також довелося застосувати ядерну зброю. І завдяки неї я пробився, я бомбив весь острів, кожну провінцію, і в тому числі Нагасакі. І це допомогло пробитися і, звісно ж, капітулювати Японію. Щодо мирної конференції, то з Японією воював я один, тому, звісно ж, всі території Японії, маріонеток я забрав собі. Далі почалося те, що я так не люблю, це захоплення нейтральних країн, країн, які залишилися. Це було довго, тому я вирішив просто не витрачати час, тому що, ну, Центральна Америка, Південна Америка, ну що вони мені зроблять? Чи той же Непал, Бутан і всі інші країни, ну що вони мені зроблять? Да нічого вони мені не зроблять, тому я вирішив просто скористатися читами і не фабрикувати претензії, а просто відразу ж оголошувати війну, тому що чекати цілий рік, поки ти сфабрикуєш претензії, щоб захопити той Тибет чи Непал, ну це довго, це дуже довго, ну просто це не має великого сенсу. Тому я просто скористався читами. Так, це неправильно, вони не були готові до війни, ну але вони все одно не встигли б до війни зі мною підготуватись, я їх би так чи інакше захопив, тому я просто швидше це зробив. Ну, а після того, як я захопив всі нейтральні країни, ну точніше не всі, там ще Оман, Ємен і деякі країни Африки залишились, але то таке. Я почав якось готуватися до війни зі своїми союзниками, які залишилися, це Італія та Болгарія. В першу чергу я вирішив винести Італію, тому що, ну просто тому що. І, на жаль, хочу сказати так, що Італія мене розчарувала. Розчарувала просто дуже сильно. Вона взагалі до війни не була готова. Я думав, що Італія мені більш-менш таку конкуренцію складе, але ні. Атакував я тільки на основному фронті, тобто на італійському самому ж фронті. Італійці ще почали наступати в Пакистані, в Туреччині там почали вони наступати. Там дивізії я взагалі не тримав, тому що це не має сенсу. Це не національні території і захоплення їх не має сенсу. Я наступав на основні італійські території. Пробиватися там було, звісно, тяжко через те, що були гори, і через те, що італійських дивізій було багато.
Ну, але все ж, як ви знаєте, ти спочатку не можеш, не можеш, а потім бац, почав пробиватися і все, якби брати в котел, і ну все, Італія якби потім пала. Після війни з Італією з'явилася маріонеткова Італія, як завжди це буває, Комітет національного визволення. Як це мене бісить? Чому це зробили? Чому зробили оцю Італію? Навіщо її додали в новій версії? Навіщо? Просто в мене таке питання. Ну навіщо? Коли ти захопив всю Італію, навіщо її робити? Але вона з'являється по скрипту, з неї нічого не зробиш. Більш того, вона може оголосити про свою незалежність, і тому її як можна швидше треба заанексити. І оце велика проблема, оце багато мороки з нею. Звісно, після Італії я пішов на Болгарію, ну, з болгарами тут взагалі ніяких проблем не було, мої танчики їх почали атакувати і пробивати, ну, болгари пали перші, потім і пали греки. До речі, Болгарія була комуністичною. Під час ще Другої світової вона перекотилася в комунізм. Тому тут виправдано те, що я напав на неї. Ну а потім почалося те... Потім я повернувся знову до того, що я почав захоплювати нейтральні країни, а саме країни Африки та Ємен і Оман залишилися. Ну, ще маріонеткова Італія, ну але там просто її заанексити треба. Що в мене, в принципі, і вдалося. Ну і ось нарешті анексія Італії. І все, Італія єдина країна, яка залишалася тут. І я її заанексив, тепер все, весь світ — це великий німецький райх. І так, що ж, ось він, великий німецький райх, який захопив весь світ. Зараз буду створювати райхскомісаріати, заради чого я і захоплював весь світ, тому що є мод на райхскомісаріати, де можна створити по всьому світу їх. Ось, але перед цим давайте подивимося, що в нас взагалі по заводам. Цивільні заводи 598, військові 917, верфі 334, армія 344 дивізії. А, це італійські дивізії в мене. Я ж анексував Італію. Флот 533, але ні. Ось мій флот, ось він. Та куди ж ти? Ось мій флот. Ось цим флотом я воював, це вже італійський флот, який я анексував. І 423 тисячі людей у мене сидять на авіації. Авіація ось у мене ось така. 1200 винищувачів, 600 з них на перевага в повітрі, 600 на перехопленні і 800 бомбардувальників тактичних, підтримка з повітря і стратегічне бомбардування. Це в мене стратеги, яких я майже не використовував. 193 ядерних реактора, 664 ядерних бомби, які я також майже не використовував, тому що не було де.
24 мільйона людських ресурсів. Ну, це все завдяки тому, що я деякі території націоналізував. Деякі тут от Московію половини, Україна, Білорусі, Балтів, Кавказа я тут націоналізував території. Всі інші території не націоналізовував, тому що це довго, це важко. Краще <laughs> не витрачати на це час, мені всього і так вистачало. Що ж, зараз будемо створювати райхскомісаріат. Це буде дуже довгий процес, тому я вже повернуся тоді, коли я вже все зроблю. Таке невелике включення, поки я тут роблю райхскомісаріати. По-перше, я замажу тут прапори, які є, тому що тут є свастика, а це заборонено, тому... Ось, я створив Англію, райхскомісаріат, британців я роздробив. І тут я можу привести короля Едварда VIII до влади. Давай, чому би ні. Ось він. Прапор змінився, тут уже немає свастики. <laughs> Це мене тішить. Ну а я тим часом продовжую. Ось, я вже Європу майже повністю звільнив. Точніше, як звільнив, не звільнив, а створив райхскомісаріати. А роботи ще тут дуже і дуже багато. І так, що ж, <laughs> повертаємось. Так, було довго, але я зміг. Королівство Англія, Корноул, Уельс, Шотландія, Ірландія. Тут у нас що у нас? Богемія та Моравія, Словаччина, Угорщина, Генерал-губернаторство, вона ж Польща, Остланд, Україна, СС Орденштадт, Готенланд, Трансильванія, Румунія, ну тут Банат. Що у нас в Італії? У нас було рішення повернути Муссоліні, але ні, <laughs> Муссоліні може тільки програвати, тому ні. Ось тут у нас Бургенланд. Ця територія Нор-Падекале Бельгії відійшла. Тут у нас що? Тут у нас Данія, Норвегія, Швеція, Фінляндії відійшов Мурманськ. Московія у нас ось така вийшла. Тут у нас Урал, тут у нас Туркестан, який захопив і Східний Туркестан. Китай розбитий на дві частини, Західний та Східний. Монголія у нас ось така велика вийшла. Маньчжурія. До речі, тут цілі генерали. А як ви будете і керувати цими державами, рейхскомісаріатами і команду, і воювати? Хоча з ким воювати, тут вже немає з ким воювати. Це у нас Японія. Тут у нас Корея. Що тут ще такого цікавого? Це все у нас Ост-Азія, Австралазія. Тут, до речі, не тільки райхскомісаріати, а й райхспротекторати і райхсколонії є.
Індія, Персія, Аравія, Нахост. Вперше чую таке нахост. Що таке нахост? Вперше чую. Стамбул залишився за мною. Каїр також, точніше Суец. Саме простіше було з Африкою. Її немає що тут ділити. Тут просто Північна Африка, Мітель Африка. Що це у нас? Східна Африка і Південна Африка, я так розумію. Що? А яким чином Норвегія... Що Норвегія забула в Мозамбіці? Дивно. Ось, а це що у нас? А, окей. Трохи дивні кордони. Ось оці території, немає їх куди передати по рішенням, їх неможливо нікуди передати. Тут що у нас? З Південною Америкою також було все просто, тут всього лише три країни. Не знаю, як перекладається, ну це Аргентина, це Бразилія, це Колумбія велика, Центральна Америка, у нас тут Кариби, єдині Мексика. Шкода, що Мексиці не можна передати території. Ну там Техас або ще якісь території, ну. Америку я розділив на дві частини. Ось у нас Америка. Це у нас типу конфедерати, тому що прапор конфедератів. Це у нас пацифісти, пацифістські штати, Канада, Квебек, який з Гренландією. Мадрид я розбив на декілька частин, тому що Іспанія єдина нам не треба. Португалія, що ще такого цікавого можна тут показати? Ну, ви і самі все бачите. Дуже багато рейхскомісаріатів. По всьому світі вони є. Єдине, що з Африкою трохи там ось ці території залишилися піді мною. А рішень якби ніяких немає. Да, рішень немає, щоб ці якось території передати комусь. Ось якось так, от ось він, світ райхскомісаріатів. Ось він. Заради цього я і захоплював весь світ, щоб створити всі можливі райхскомісаріати, які тільки є в цьому моді. А на цьому давайте подивимось. Що в мене залишило? Боже, тільки подивіться, <laughs> скільки в мене тут. Да. Давайте подивимось тепер. 215 заводів, 267 військових, 85 верфей, серйозно? Так мало. Я просто там з верфей вже нічого не виробляв, тому що їх було дуже багато, а ресурсів не так багато. Військових заводів дуже зняло багато. Ось дивіться, до речі, що в мене тут вироблялося. Танки були, механізація, вантажівки просто, щоб були, чому би ні. Поїзди також, потяги, щоб були просто. Хоча в мене їх багато, 10 тисяч. Ну, мені не було куди витрачати просто військові заводи, їх було дуже багато, вони в мене просто стояли без роботи. Насправді, багато з них стояло без роботи.
Ось, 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 ось. Кораблі 40-го року. І все це у нас важкі кораблі, лінкори. І якось так от. В Україні, Білорусі, Польщі, де ще? Ну, трохи в Московії є ядерна зброя. Ну, може бути, тому що там у них є ядерні реактори. Я на їхній території їх побудував, щоб були. Україні і Білорусі я на майбутнє їх побудував. Рано чи пізно імперія Райха розвалиться. Україна, Білорусь і Московія стануть незалежні, Московія знову почне свою агресію, і хай у Білорусі та в Україні буде захист від Московії в вигляді ядерної зброї. <laughs> А на цьому монтажик за Райх закінчується. Якщо сподобалось, ставте вподобайку, а також підписуйтесь на канал. І дякую всім за перегляд. До зустрічі!